Напевно, багато з нас при виборі чи то зарядної станції, чи інвертора стискалися з характеристиками пікова потужність. І, як правило, вона більше у 2 рази від звичайної потужності девайсу. Але що ж таке ця пікова потужність? Все дуже просто. Давайте розбиратися. Ви на каналі Secur, з вами Дмитро. Приємного перегляду. Пікове навантаження означає короткочасний високий попит на електроенергію в електричній мережі. Простими словами, це більша потужність, яка може забезпечити високу продуктивність протягом секунд або хвилин. Наприклад, холодильник при включенні споживає набагато більше електроенергії, але це зростання є короткочасним. Тому підрахунки сумарного навантаження на портативну електростанцію можуть виявитись не настільки простими. Але в будь-якому випадку при виборі зарядної станції необхідно орієнтуватися на розрахункові показники, щоб потужність станції мала певний запас. На що треба звертати увагу? Якщо зі станцією чи інвертором все ясно, в характеристиках написана пікова потужність, то от із піковим навантаженням техніки треба розбиратися. Як правило, пікове навантаження також пишеться в характеристиках товару, тож треба просто звертати на це увагу при розрахунках. Наприклад, особисто в мене є зарядна станція бренду zye потужністю 500 Вт, та мені треба було заживити болгарку, в якої постійна потужність 750 Вт. І в результаті мені вдалося підключити її до станції, нагадаю, потужністю 500 Вт та виконати свою задачу. Звісно, я думаю, що більше хвилини вона би не попрацювала, але більше і не треба. Пікове навантаження, як правило, йде при включенні техніки. Саме для цього і зробили таку характеристику, бо більшість техніки при увімкненні потребує більше потужності, ніж при звичайній роботі. Ось ми з вами і розібралися, що таке пікова потужність та для чого вона потрібна. А обрати та замовити всі товари електроживлення, такі як зарядні станції, стабілізатори напруги, дбж та подібне обладнання ви можете на нашому сайті secur.ua. Посилання буде в описі. Дякуємо вам за перегляди. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!